Отже, я процитую, я процитую пряму фразу нашого міністра культури і інформаційної політики, який на інформаційному ринку не те, щоб нещодавно з'явився і взагалі не новачок. Фраза така: ринку, який може робити якісний україномовний контент сьогодні, немає.
Угу.
От, от нас всіх немає.
Ви рукожопи.
Ні, нема.
Я перекладаю просто.
От, да. І далі, тому очевидно, що певний час російськомовне <laughs> кіновиробництво та експорт залишатимуться.
І ти. І я.
І от у мене, я коли почула цю, ну, фразу людини, яка працює на ринку і говорить про те, що ринку немає, і тому нам треба російська мова і так далі. От мені здається, трошечки.
Я просто хочу людину показати, яка це говорить.
А, да, покажу, да.
Ну, тобто, що тут?
Угу.
І це наш міністр культури і інформаційної політики, і тут дуже багато питань до нього виникає. По-перше, а на якому ринку він працював до цього? Він взагалі пов'язаний якось з виробництвом українського контенту, україномовного контенту, а в якій державі, а чому він тоді у нас міністр культури, а не в Російській Федерації, наприклад? Ну, якщо він створював якийсь якісний ринок, або він про себе говорить, що ми поки що не якісний, от ми оце все робимо з один плюс один, точніше робили, він уже не там. І це, і це, і це неякісний україномовний контент.
Вражали, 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 вражали.
Тобто ми, він розписався в тому, що він неякісний контент робить, чи що він хоче. І, ну, і нас всіх теж не існує. От ми всі, хто робимо україно, україномовний контент, нас просто немає, тому що ринку немає, людей немає, ніхто не може це зробити.
Ні, просто є, розумієте, тупий е, малорос, ну, не люблю це слово, але я не знаю, як, ну, можна його там назвати, кріол, там, е, я їх називаю те, що укросіяні. Це, знаєте, от найгірший варіант.
Укроросіяне.
Укросіяні, да. Ну, типу, от є, понятно, от є вата, це все ясно, типу, ну, русський, русський, що з тебе взяти, понятно. А от є от такі от гівнюки, які, типу, от воно ж ніби навіть може українською мовою щось там теліпати, але при цьому воно ж існує не в Україні, по суті, ментально. От вони дивляться російський ютубчик, їм не цікаво, наприклад, що в Україні є купа крутих, хороших, цікавих ютуб-проєктів. Ні, вони будуть дивитися свою йобану Собчак, Дудя, хуй, <clears throat> пробачте, будь ласка, і так далі. І от такі, як він, вони ж теж не...
Про, про Собчак це був сексизм.
Ні, от ні, пане Романе, те, це не про стать, це про суть, вибачте, будь ласка.
Тут муха залетіла в глаз, в око.
Тобто пофіг хто. Я зверніть увагу, я сказав і чоловіка, і жінку привів, так, щоб гендерний баланс говна був збережений.
Але ти епітет просто
Блін, ну що ж ти будеш робити?
додав тільки в одному випадку.
Який?
Я не буду повторювати.
Ну, ну, ну продовжуй, ми потім, ми потім, ми тебе відшмагаємо потім.
Ну, мать... Микитенко Lives Matter. <laughs> Ну, да.
Ми, да, потім з тобою розберемося.
Ну, ти, власне, я вже все сказав. Тобто, ну, це класичний приклад цих людей, яких насправді, я вам скажу, ця ідентичність їх ну, поступово от реально зараз... Ви знаєте, коли говорять, що в Україні була там, росіяни розповідають про те, що нібито була якась громадянська війна в чотирнадцятому році, це бред. Насправді, набагато ближче до громадянської війни ми зараз, друзі, стоїмо. Чому? Тому що зараз, по-перше, українська ідентичність себе вже дуже чітко потихеньку усвідомила, ватани себе усвідомили. І тепер навіть оце гівно в ополонці починає реально себе усвідомлювати. Я їх називаю ще ідентичність олів'є.
Боже, Буткевич, ти такий радикальний.
А як їх по-іншому називати?
Ні, ну,
Ні, та я...
Ну ти послухай, що воно верзе? У нас нема україномовного ринку, ну come on.
С-сарказм табличка.
У нас мінімум десять-дванадцять мільйонів людей, які...
слухай, ну там, там глядачам треба розказати, як працював і працює, можливо, телевізійний ринок.
Да.
Ну, як, типу, виробництво телевізійне. Там, насправді, ну, на керуючих посадах сидять ті, кого, е, що з Собчак робили. От, mm-hmm. Да, те, що вони, те, що роблять Собчак, вони роблять з телеменеджерами. Вони, вони самі, ну, типу, от ці от олігархи, вони, в принципі, вони не в українському світі живуть, і для них Україна – це насрано.
Да. Абсолютно. Да.
От. Вони наймають цих менеджерів, в яких дуже, вони дуже вправні, гнучкі і, і, і з ними роблять те, що роблять Собчак. От, цитуючи автора цієї цитати,
Скажіть, класика, класика по-другому,
І є навіть, і,
класика.
давайте.
до речі, якісного україномовного контенту немає, а російськомовний є контент. Він викладений у Ютубі.
Що, що, що відбувається далі? Далі вони, мало того, там ідуть по щаблях, вони наймають менеджерів з Росії, в принципі, ну, треба розуміти, яким не те, що насрать, їм глибоко по цимбалах, це м'яко кажучи, а з ними роблять те саме, що роблять Собчак, ну а далі, типу, виходить відповідний продукт, і вони одразу вони заточені на виробництво їм понятного продукта, і не лише мовно, а ціннісно, ну, тобто світоглядно.
Да.
І от ми маємо, от, власне, там з'являються випадкові люди, типу Сергій Притула раптом, знаєш, типу, а чого? А йому поставили в пару Варнаву. Не, не, не заціпило нікого. Та? Ну, і от це все множиться, тиражується, то, типу, це як він, які там бригада, що там, менти, мусора, я не знаю, то це все.
Та це ви
А очолює там, скажімо, ай сі ті ві Олександр Богуцький, та, ну, ніби львів'янин, ніби патріот. Ніт. Не клеїться, тому що він каже, ну ринок, гроші, знаєте, оці всі діла. І вони можуть одночасно показувати щось патріотичне, і одночасно показувати якусь херню російську. От. І воно так і працює. Тобто вони культивують самі, вони культивують відсутність ринку як такого. Вони не вироб... вони не зацікавлені в виробництві україномовного продукту, і вони на якійсь хвилі після чергового піздюліни в вигляді Майдану починають щось робити, а потім знову так, бо так легше, бо не треба ж витрачати бабло, ну, та, так же ж можна ще туди затулити, в Москву, в Білорусь, Казахстан,
А потім знову.
Ахват, органіка,
какой ринок.
А,
ребята, да.
Та ви ж долбойоби, ну просто елементарно.
а, а
Знаєш, тобто ти нарікаєш на те, що ти не вмієш виростити черешню, тому що ти вирощуєш агрус. І кажеш, нема ринку черешні, бо є агрус. А ще гірше, якщо це не агрус, а якась ще херня повна, типу репу, растім репу. От. І от вся історія цього ринку. І вони потім оце дають отакі от інтерв'ю, закрию нахер.